Не став ці лапи на культиватора, доки не знаєш ці важливі нюанси. Зараз розкажу. Перше, ширина захвату. Стрільчаста лапа на двісті сімдесят міліметрів. Це не просто широка, це оптимальний кут і форми, які підрізають бур'ян повністю без пропусків. Друге — сталь. Якщо вона не загартована, лапа сточується за один сезон. Тут загартована сталь, яка тримає удари, тверді ґрунти й інтенсивне навантаження. Третє — стійка. чотирнадцять на сорок чотири, довжина п'ятдесят сантиметрів, не гнеться, не грає і не змінює глибину в роботі. Четверте — кріплення. Лапа може бути хорошою, але якщо кріплення слабке, ви втрачаєте якість культивації. Тому під раму шістдесят на шістдесят міліметрів ставиться кріплення із стрімянкою та притиском. Метал витримує навантаження, лапа не зміщується і не зриває болти. П'яте — пружинна лапа. Якщо працюєш по камінню, сухому ґрунту або змішаних ділянках, потрібна S-подібна пружинна лапа. Вона амортизує удари, захищає раму культиватора і зберігає стабільну глибину навіть у складних умовах. Загартована сталь, правильний вигин і кріплення з планкою. Усе зібрано і готове до роботи. Ми відправляємо швидко, оплата при отриманні, контакти в профілі.